Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У далекому зимовому лісі, де дерева вкриті снігом, а повітря чисте й холодне, жили лісові тварини. Ліс був казковим і тихим, але саме у ньому панувала особлива магія. Всі звірята готувалися до сну, але перед тим ще мали важливу справу. Лисеня, яке завжди було допитливим, вирішило, що перед сном треба влаштувати невеличке свято для всіх його друзів. "Збирайтеся, друзі", – радісно вигукнув лисеня. "Давайте святкувати першу зиму разом." Мишка, яка жила в маленькому будиночку під коренем дерева, принесла горішки. Їжачок приніс смачні ягоди, які він осени, а сова, мудра і велика, принесла чудову казку для всіх. Зайчик, як завжди, був найенергічнішим. Він приніс тепле хутро і поклав його на сніг, створюючи затишне місце для всіх, де можна було посидіти разом і послухати казки. Сьогодні особливий день, тому давайте розповімо кожен свою зимову історію, сказав зайчик. Спершу заговорила сова. Я розповім вам про те, як зима приходить до лісу. Вона приносить з собою не тільки холод, але й спокій. Все навколо затихає, і в лісі починає звучати лише шелест снігу під лапами. Ми, сови, це чуємо особливо добре вночі. А ще зима дає нам час відпочити і зарядитися новими силами до весни. Після сови заговорив їжачок, розповідаючи свою зимову історію. Я люблю зиму, бо саме взимку можна заснути в теплому ліжечку з листя. Зараз усе таке тихе і спокійне, що хочеться мріяти про майбутнє літо, коли знову будуть квіти й сонце. Мишка ж сміливо розповіла. А я обожнюю сніг. Він такий м'який, з ним так цікаво гратися і залишати свої сліди. І коли наступає ніч, сніг здається магічним. Я люблю, коли на ньому сяють зірочки, а ліс виглядає так, ніби він виблискує. Це правда, сказала лисеня, і всі звірята зітхнули з задоволенням. В нашому лісі сніг і зірки – це найбільша краса зими. Але ось із темряви лісу вийшла ще одна істота – маленька лисичка, яка загубилася в лісі. Вона була дуже налякана, бо не знала, як повернутися додому. Звірята не розгубилися. Лисеня обернулася до своїх друзів і сказала: Не хвилюйся, ми допоможемо. Всі разом, як одне ціле, вирушили в пошуки лисички. Мишка і їжачок залишили сліди на снігу, щоб дівчинка могла слідкувати, а сова піднялася вгору і дивилася на ліс з висоти. Але чим далі вони йшли, тим більше темряви опускалось навколо. Ліс здавався все більш таємничим, а сніг під лапками почав тріщати, ніби хтось іще приховував в ньому секрети. Раптом усі звірята зупинилися. На горизонті з'явився дивний світлячок. Він миготів у темряві, немов маленька зірочка, що загубилася. Лисеня, яке завжди було відважним, вирішило йти за ним. «Що це за світло?» – тихо прошепотіла мишка. «Це не просто світло», – відповіла сова. «Це знак. Можливо, хтось або щось чекає на нас далі». Звірята вирушили до світлячка, і їх серце билося швидше від цікавості. Що чекає їх попереду? Який новий загадковий світ відкриється перед ними? Звірята, слідуючи за світлячком, все глибше йшли в ліс. Темрява ставала густішою, але світлячок продовжував вести їх вперед, розсіюючи навколо м'яке світло. Лисеня, яке завжди була допитливою, йшла попереду, а всі інші намагалися не відставати. «Це справжнє диво!» – вигукнув зайчик, не перестаючи дивитися на яскравий вогник. «Я щось таке ще не бачила», – сказала сова. «Цей світлячок дуже особливий. Він веде вас до чогось важливого». Коли вони дійшли до маленької галявини, світлячок раптом зупинився, ніби чекаючи, що всі наблизилися. Тварини обережно підійшли, і тут вони побачили, що в центрі галявини стоїть велике дерево з блискучими сріблястими гілками, що нагадували сніжинки. «Що це за дерево?» – запитала мишка, дивлячись на його дивовижне сяйво. «Це дерево зимових бажань», – сказала сова, яка була дуже мудрою. Усі в лісі чули про нього, але мало хто його знаходив. Це дерево може виконувати одне бажання для кожного, хто зможе знайти його в цей святковий час. Звірята подивилися один на одного, кожен з них мав одне велике бажання. Лисеня мріяло про теплий дім, де всі його друзі могли б збиратися разом. Їжачок бажав, щоб зимовий ліс став ще більшим і красивішим, і затишнішим. Мишка ж хотіла, щоб усі тварини в лісі ніколи не відчували холоду. А зайчик мріяв про те, щоб зима приносила не тільки холод, але й більше веселих моментів, щоб всі могли гратися і радіти. Але перш ніж вони могли висловити свої бажання, дерево почало тріпотіти. Його сріблясті гілки почали тихо шелестіти. З дерева злетіли маленькі світляні пелюсточки І вони, немов сніжинки, почали танцювати в повітрі. Щоб бажання здійснилося, вам потрібно об'єднати свої серця і подумати про одне загальне бажання для всіх, сказав тихий голос, який доносився з дерева. Звірята подивились одне на одного, їх серця були повні надії і бажання дарувати один одному тепло та радість. Ми хочемо, щоб цей ліс був завжди місцем, де всі тварини живуть в мирі та щасті, і щоб зима приносила не тільки холод, але й тепло наших сердець, разом промовили всі. І раптом дерево загорілося ще яскравіше. Сріблясті гілки розцвіли незвичайними квітами, а в повітрі запалала магія. Ваше бажання здійсниться, мовив голос з дерева. Ліс буде світлим, теплим і затишним для всіх його мешканців. І зима стане особливою порою, коли дружба і тепло в серцях важать більше за холод. Звірята почали святкувати. Вони обнялися, сміялися і танцювали навколо дерева зимових бажань. З того часу ліс став ще яскравішим. Кожен з друзів знайшов своє місце у цьому чарівному місці, де тепло сердець завжди перемагає холод зими. Але поки вони святкували, у лісі ще було багато таємниць, які чекали на їх розгадку. Лисеня поглянула на своїх друзів і сказала: «Здається, ми ще не все дізналися про цей ліс і його секрети. І наступного разу, я впевнена, ми знайдемо ще одне чудо». Наступного ранку звірята прокинулися, коли перші промені сонця пробивалися крізь хмари і освітлювали снігову галявину. Ліс здавався ще більш казковим, ніж раніше. Дерева та кущі були вкриті інеєм, а на землі лежав м'який сніг, по якому можна було залишати сліди. Але чим більше вони дивилися на ліс, тим більше відчували, що він таїть у собі ще багато загадок. «Сьогодні ми повинні дослідити ліс ще більше», – сказала лисеня, яка не могла стримати свою цікавість. «Ми ж не можемо про всі ці чудеса». «Ти права», – погодилась сова. «Ліс завжди має щось нове, і ми не можемо залишити його без уваги. Але давайте будемо обережні. Якщо ліс дає нам дари, то йому потрібно відповісти нашою мудрістю і повагою». Звірята вирушили в подорож, проходячи через знайомі місця. Але з кожним кроком ліс здавався їм ще більш таємничим. Вони дійшли до великої галявини, на якій стояв старий дуб, покритий льодовими кристалами. Його гілки були важкі від снігу, але в одному місці була невелика тріщина.
через яку просочувалось світло. «Що це?» – запитала мишка, підходячи ближче. «Що за світло там?» Звірята обережно підійшли до дуба. Лисеня першою заглянула в щілину, і її очі загорілися від здивування. «Це незвичайне світло», – сказала вона. «Це якесь особливе магічне світло». «А що, якщо це ще один знак?» – запропонувала сова. «Може, дерево хоче, щоб ми відкрили щось нове?» Тоді звірята вирішили спробувати знайти спосіб потрапити всередину. Мишка і їжачок почали обережно чистити сніг біля основи дуба, а зайчик обережно вивчати кору, шукаючи загадкову щілину. І ось після кількох спроб їм вдалося зрушити частину кори. Під нею з'явилося маленьке дзеркало, яке виблискувало, відображаючи промені сонця. Всі дивились на дзеркало, і раптом воно засяяло ще яскравіше, ніби щось важливе відкрилося. «Це не просто дзеркало», – вигукнуло лисеня. «Це може бути ще одне послання». В ту ж мить з дзеркала вискочив маленький паперовий листочок, який м'яко сповз на сніг. Лисеня підняла листочок і прочитала вголос. «Кожен, хто шукає в лісі, знайде більше, ніж просто магію. Ваша місія не просто пізнати чудеса, але й поділитися з ними з іншими. Тільки тоді ліс відкриє вам свої найглибші таємниці». Звірята подивились одне на одного. Це було загадкове і важливе послання, яке вони не могли ігнорувати. «Ми повинні не тільки брати від лісу, але й давати йому щось у відповідь», – сказала сова, і всі погодились з її словами. «Це означає, що наші пригоди не закінчуються», – сказала лисеня. «Ми повинні ділитися чудесами, які ми знайшли з усіма мешканцями лісу, щоб всі могли відчути цю магію». Звірята зрозуміли, що тепер їхня місія стала ще більш важливою. Ліс відкривав перед ними свої секрети, і тепер вони мали віддати частинку цього чудеса іншим. І хоча вони не знали, що чекає попереду, всі відчували, що разом вони зможуть впоратись з будь-якими труднощами. Вони вирушили в глибший ліс з надією знайти ще більше таємниць, які, як вони вважали, могли змінити не тільки їх, а й увесь зимовий ліс. Звірята вирушили в подорож далі, рухаючись глибше в ліс. Вони були сповнені рішучості поділитися магією та чудесами лісу з іншими. Але попереду їх чекали нові пригоди та загадки. Ліс ставав все більш таємничим. Дерева тут були старішими, а сніг товстішим. Несподівано вони потрапили на нову галявину, де ніби самі дерева утворювали коло. В центрі кола стояв величезний камінь, покритий морозним візерунком.
Камінь виглядав дуже старим, але на ньому було щось загадкове. Світло, яке ледь мерехтіло, немов від самого серця лісу. «Це місце якесь особливе», – сказала сова, підлітаючи ближче до каменя. «Я чую від нього магію. Це може бути важливим знаком для нас». Лисеня, знову очолюючи команду, підійшло до каменя і обережно торкнулося його холодної поверхні. В ту ж мить камінь затремтів, і на ньому почали з'являтися дивовижні світлові візерунки. Всі тварини зібралися навколо і з нетерпінням дивились на це чарівне видовище. Раптом з каменя злетіла яскрава іскра, яка заповнила навколо все повітря. І з неї виглянула маленька істота, дух лісу, прозора і світла, з очима, що сяяли, як зірки. «Вітаю вас, звірята», – сказала істота лагідно. «Ви знайшли це місце не випадково. Ви дійшли до серця лісу, де зберігаються всі його таємниці. Я дух лісу, і я маю для вас завдання». Звірята стали ще ближче, уважно слухаючи. Це місце не лише джерело магії, воно також є місцем, де зберігається баланс лісу. У відповідь вам потрібно знайти три ключі, щоб зберегти цей баланс. Ліс відчуває, коли його мешканці щасливі і коли вони разом. Він теж спокійний. Але коли хтось з вас відчує сум чи розбіжності в серці, ліс почне тьмяніти. Звірята зрозуміли, що від них тепер залежатиме багато чого. Якщо вони справді хочуть зберегти магію цього місця, їм потрібно виконати завдання. Дух лісу пояснив. Три ключі, які вам потрібно знайти, це не незвичайні предмети. Кожен ключ – це частина вашого серця. Перший ключ – це віра в себе, другий – це довіра до друзів, і третій – це здатність любити ліс і його мешканців, навіть коли вам важко. Звірята подивились одне на одного. Вони зрозуміли, що їхній шлях тепер буде важким, але вони готові прийняти. «Як ми знайдемо ці ключі?» – запитав зайчик. Дух лісу подивився на них і посміхнувся. «Вони вже є у вас всередині, але для того, щоб їх знайти, вам потрібно подивитися в глибину власних сердець. Ви повинні допомогти один одному, і тільки так зможете знайти всі ключі». Звірята зрозуміли, що це буде непросте завдання, але вони були готові пройти через будь-які труднощі, щоб зберегти ліс у цілісності. Дух лісу знову посміхнувся і зник у сяйві, залишаючи звірят самих, але сповнених нової надії та рішучості. «Давайте почнемо з першого ключа», – сказала лисеня, Ми можемо знайти віру в себе, якщо будемо разом і будемо підтримувати одне одного на кожному кроці. І з цими словами звірята вирушили в нову пригоду, знаючи, що їх чекають важливі випробування, але разом вони зможуть подолати всі труднощі. А що буде далі? І які випробування чекають на звірят? І чи зможуть вони знайти всі три ключі? Звірята вирушили далі, впевнені, що перше випробування на шляху до трьох ключів вже близько. Ліс ставав ще більш темнішим, а кожен крок здавався важливим. Вони мандрували через вкриті інеєм луки і густі дерева, що шепотіли свої історії. «Нам треба знайти перший ключ – віру в себе», – сказала лисеня, йдучи попереду. «Тільки ми зможемо знайти його, якщо будемо вірити, що ми справжні герої цього лісу». «Але що означає вірити в себе?» – спитала мишка, зупинившись і задумавшись. «Чи не означає просто бути сміливим?» «Я думаю, що це не тільки про сміливість», – відповіла сова, яка завжди була мудрою. «Віра в себе – це здатність долати страхи і сумніви. Ми маємо вірити, що здатні впоратись з будь-якими труднощами. І найголовніше – вірити, що разом ми сильніші». Звірята зрозуміли, що їм справді потрібно вірити в себе, навіть якщо шлях буде важким. І ось, коли вони йшли через ліс, сталося щось несподіване. Вони натрапили на маленьке озеро, яке виглядало безкраїм і замерзлим. На його поверхні був тонкий шар льоду, і в ньому відбивалися дерева, наче в дзеркалі. «Як нам перейти через це озеро?» – запитав зайчик, поглядаючи на лід. «Ми повинні подолати цей страх», – сказала лисеня. «Ми вже маємо все, щоб пройти. Лід може здаватися крихким, але він триматиметься, якщо ми будемо діяти разом». Їжачок, хоч і трохи побоювався, перший став на лід. Лисеня йшла за ним, потім мишка і зайчик. Вони рухалися поступово, тримаючись за руки. З кожним кроком ставало все легше, лід не тріщав, а м'яко скрипів під ногами. Крок за кроком вони пройшли озеро. «Ми зробили це!» – вигукнув зайчик. «Ми змогли пройти через лід, бо повірили в себе і один одного». Вірити в себе означає не тільки здолати свої страхи, а й довіритися своїм друзям, сказала сова, розуміючи, що перший ключ знайдений. І справді, вони відчули, що щось змінилось всередині. Віру в себе більше не можна було сумніватися. Вони здолали своє перше випробування і зрозуміли, що разом можуть пройти навіть через найскладніші ситуації. Але попереду були ще два ключі, і шлях не ставав легшим. «Тепер нам треба знайти другий ключ – довіру до друзів», – сказала лисеня, коли вони дісталися до наступної частини лісу.
Ліс тут був ще більш густий, а дерева стали височезними. Сонце ледь пробивалося крізь гілки. І тут звірята побачили, що перед ними лежить велика темна печера. Вхід був обкручений плющем і мохом. Всередині можна було побачити лише темряву. "Як ми туди потрапимо?" – запитала мишка, дивлячись на чорний прохід. "Це може бути випробуванням для нас, – сказала лисеня. "Ми не зможемо йти поодинці. Нам потрібно довіряти один одному, щоб пройти через це. Я знаю, що разом ми зможемо." Всі звірята подивились одне на одного, і їхні серця наповнилися відчуттям єдності. Вони вирішили увійти в печеру разом, не сумніваючись у своїх силах і в один одному. Вхід у печеру був вузьким, і спочатку їм було важко рухатися, але з кожним кроком вони ставали впевненішими, бо знали, що зможуть допомогти один одному. Кожен з них тримався за когось іншого: лисеня за сову, зайчик за мишку, і коли печера ставала все темнішою, вони більше довіряли один одному. І раптом перед ними з'явився невеличкий світлячок, який освітлював шлях і вказував, що потрібно йти далі. "Це символ довіри, – сказав зайчик. "Ми повинні йти разом і не відпускати один одного." І знову крок за кроком вони пройшли через печеру і вийшли на світлу галявину. Всі відчули, що другий ключ в їхніх серцях знайдений. Довіра була тією силою, що допомагала їм подолати темряву. "Тепер залишився останній ключ, – сказав їжачок, – і ми готові до наступного випробування. А що станеться далі? Як знайти останній ключ? Здатність любити ліс і його мешканців? І які нові таємниці відкриються? Звірята стояли на світлій галявині, відчуваючи, що вони вже подолали великий шлях. Два з трьох ключів були знайдені – віра в себе і довіра до друзів. Але останній ключ – здатність любити ліс і його мешканців, що чекав на них. Це було найважче завдання. І всі розуміли, що саме цей ключ відкриває найглибше лісу. "Третій ключ – це не просто про любов до лісу, – сказала сова, розмірковуючи. "Це означає любити все, що нас оточує, кожну рослину, кожного звіра і навіть кожну частинку цього світу. Але найголовніше, ми повинні навчитися любити його в складні часи, коли це не так легко." "Я думаю, ми знайдемо цей ключ разом, – сказав лисеня, дивлячись на друзів. "Якщо ми дійсно любимо ліс, ми зможемо подолати будь-які труднощі."
І так звірята вирушили далі, і скоро вони потрапили на ще одну частину лісу, де все виглядало якось інакше. Ліс був більш туманним, і дерева стояли без листя, немов зморщені від холоду. Повітря було густе, а землю покривав сірий сніг. Тут було особливо тихо, і здавалося, що все завмерло. "Чому тут так холодно й тихо?" – запитала мишка, озираючись навколо. "Це ліс, який потребує допомоги", – відповіла сова. "Можливо, він сумує. Може, нам треба повернути йому частинку тепла і любові?" Звірята зрозуміли, що їхня любов до лісу не лише у відчуттях, а й у діях. Вони почали шукати можливість допомогти цьому участку лісу, приносити йому радість і тепло. Лисеня почала співати пісню, мишка приносила маленькі подарунки, ягоди й шишки, зайчик тягнув із собою трохи моху, щоб зробити цей ліс більш затишним. І раптом сталося чудо. Крок за кроком ліс почав оживати, туман розсіювався, а дерева, хоча й покриті снігом, виглядали теплішими і щасливішими. Листя знову з'явилося на гілках, і повітря стало чистим і наповненим новим життям. "Ми зробили це!" – вигукнув зайчик, радіючи тому, що ліс знову заблищав. "Третій ключ ми знайшли", – сказала лисеня. "Ми зрозуміли, що любити ліс означає піклуватися про нього, дарувати йому свою любов і турботу". Усі звірята відчули, як їхні серця наповнюються теплом і радістю. Ліс відповів на їхню любов, і всі таємниці, які він приховував, стали відкритими. Звірята стали не лише його частиною, але й його захисниками, готовими дарувати цю магію й іншим. І ось коли вони стали на тій самій галявині, де все починалося, вони зрозуміли, що виконали своє завдання. Дух лісу знову з'явився перед ними, і цього разу він був ще яскравішим і теплішим, ніж раніше. "Ви виконали свою місію", – сказав він, посміхаючись. "Тепер ліс буде живий і здоровий, бо ви знайшли три ключі. Ваша віра в себе, довіра один до одного і любов до лісу допомогли вам змінити цей світ на краще". Звірята були дуже щасливі, але ще більше вони були вдячні за те, що пройшли цей шлях разом. Ліс був знову живим, і вони стали справжніми героями для всіх його мешканців. "Тепер ми знаємо, що найголовніше – це не просто шукати магію, а бути її частиною", – сказала сова. І звірята, знаючи, що ліс і його мешканці будуть завжди з ними, вирушили додому, готові допомогти й оберігати ліс і його чудеса, поки світло не згасне. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.